Так, сьогодні хотів би показати свої саджанці, які я обробляв скором після посадки від курчавості листя, так як саджанці були сильно уражені цією хворобою. Люди в коментарях писали, що скор не працює по курчавості листя, ну і що на такій стадії він вже нічим не допоможе. Листочки, я скажу, що я їх не обривав, я їх залишив такі, як вони були, щоб подивитись, чи відростає чистий листочок, чи ні. Ну і ось на даний момент маємо ось такі результати. Скажу, що нові листочки, які відростають, вже відростають більш-менш нормальні. Хоча не